Всім доброго раночку. Сьогодні у нас третє липня. Іду на базар. Сніжок залишився вдома, начебто, бо він такий, що може зараз догнать мене. Так, шоста одинадцять. Зараз засічу, скільки я буду йти на базар. Все, ідемо. А це мені так йти. Прямо по стежці. Річка чогось брудна. Хтось вийшов на рибалку. Річка брудна дуже. Це дорога до каштанів, до мосту, а це прямо, прямо мені в центр. Сережа дзвонив вранці, попили з ним каву та й по роботах. <coughs> Такі справи. Нічого новенького не розповідає. Ну, таке. Так, біжу. Дивіться, як у нас люди люблять свої хатинки. Це я йду цією вулицею, де до церкви веде. Дивіться, які троянди. Це у нас батюшка живе. Далі йде церква. Ось така у нас церква. О, ось, будь ласка. Ось такі квіточки. Хай Бог милує. Ой. Так, іду далі. Так, дійшла я до базару. Ішла я рівно півгодини. Вийшла в одинадцять минут, зараз сорок одна. Так, я вже на базарі. Зимку я засікала, колись йшла сорок хвилин. Чи то, що була зима, чи то, що мені вже легше. Так, іду. Так, я на місці. Ну, це моє торгове місце таке.
Хочу зробити теплий салат. Зараз посмажу баклажанчики, поріжу ось так їх полосками. Ну і отак. Отак. Поріжу. От. Отак. І посмажу. Отакий в мене буде обід. Хек відварений і теплий салат. Тут підсмажені перець салатний, синенький, цибулька, а помідор сирий. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Сильно хочу їсти. Ой, уявляєте, мені треба ще раз іти в центр, на базар. Я забула у вагончику креветки. Купила креветки, такі великі, гарні, королівські. Бо приїхала кума із Чехії та й говорить, зайду якось до тебе. Ну, зайде, то треба ж, щоб щось було. Думаю, візьму, нехай лежать, коли прийде, там купимо пива, бутилочку та й посидимо. Забулася, все склала. І вони ж там розтають. Зараз поп'ю каву та буду йти. Оце буде мені така фізкультура після обіду. Як не хочеться гірко, але ж треба йти. Бо вони ж пропадуть, пропадуть, розтануть і завоняють мені весь вагончик. Ну, оце таке. Сережа каже, візьми таксі, мені жалко. двісті гривень, це туди назад.
Чи викликати в одне, в один кінець. Не знаю. Та треба йти. Бо вони мені вийдуть золоті ті креветки. Так що так. Ну, це таке. Зараз одягнусь та й піду. Так, каву попила, пішла я знову на базар. Ой, і за дурної голови та й ногам горе. Пішла я. шістнадцята нуль п'ять. Ну, хоч вітерець обдуває. Сонце то трішки ховається, то виходить. Оце мені така фізкультура. Я в майці йду. Так, пішла я. Ось мої креветки, бачите, розстали геть. Вже капає. Вже з них капає. Ну нічого, зараз я прибіжу та вкину їх в морозилку, ще їм нічого немає. Ще їм нічого немає геть. сімнадцята двадцять. Оце я була в дорозі туди назад одну годину двадцять хвилин. Що я ще підкупила? Пиво отаке, повна діжка, велика бутилка. От, ряжанку, сметану двадцять відсотків і лимон. Буду додавати водичку. Креветки вже в морозилці. Фух. Все, я себе не показую. Червона, мокра. Це просто якийсь жах. Все, зараз переодягаюсь, умиваюсь, мию ноги, руки і лягаю відпочивати. Так. Я все-таки покупалася. Фу, Боже, як я заморилася. Як я хотіла лягти тоді, як приїхала з, з, з базару, ну що ж, врятувала креветки. Фу, так, дівчатка. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ви мене підтримуєте. Бажаю вам тихої ночі, бережіть себе, своїх діток. І нехай Господь береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.